Шесть шахедів іде.
В теорії вони можуть до нас сюди долетіти?
Ну, один прямо зараз на нас іде.
Може бути.
На, сука! Я! На, козел, блядь!
Я навіть на секунду не хотів до них підходити, тому що боявся, що вони мертві.
Дівчині було 23 роки, вагітна. Ну, в чому дитя винувате та сама дівчина? Ні в чому. Просто те, що ми українці.
«Slidstvo info» також вдалося отримати список працівників російських заводів, котрі виготовляють ці шахеди. Ми покажемо вам їхні обличчя.
Увага! Вибух!
Мабуть, люди вважають, що дані предмети можна десь в своєму дворі примінити або раді цікавості. Ну, це приводить до дуже тяжких наслідків.
Люди ризикують власним життям заради людей, яких навіть не знають.
Хлопці, комендантський час. Без 20 час. Що ви їздите?
Да, ми розуміємо.
Ну, а якщо зараз на звук вас там і стріляли вместо шахедів?